Як сьогодні вам керувалося діями своєї команди? Наскільки ви вважаєте цю переконливу перемогу закономірною?
Дякую за привітання. Да, нам потрібні були ці три очки, і ми їх добили, скажімо так. І я дякую перше за все, як завжди, дякуємо нашим ЗСУ за те, що ми могли проводити цю гру і виконувати свою роботу. Дякую їм велике. І Одеса нас прийняла дуже гостинно. Слава Богу, сьогодні не було ні тривог, нічого. І ми дограли гру, що деякі команди чекали, були нюанси з тривогами. Але все добре, і я задоволений результатом. Є нюанси, які треба виконувати далі, ще виправляти. Але так, взагалі, я задоволений результатом і командою.
Що вам сьогодні більше вподобалося? Результативна гра лінії атаки чи дії футболістів оборони, де майже нічого не було створено суперникам, ну, за рахунку там декілька моментів після рахунку 0-3?
Ну, це ви ж розумієте, що це командна гра, і нападники, атакувальні гравці, вони теж пресингують більше, ніж захисники. Захисники відпочивають нас, вони на чистих м'ячах грають. Але я сьогодні задоволений, і в нас Лучка не грав давно. Сьогодні підміняв Чередніченка, дуже хорошо зіграв і в атаку, і в обороні, і в атаці, і загострював. Я, в принципі, всі хлопці, які вийшли навіть на заміну, які грали, я задоволений, але є над чим працювати, як завжди. Ну.
Да, у нас випали два основних гравців оборони, це Дмитрієв і Щербак, це багато. Ми сьогодні перепакувались, там нарабатували. Ну, ми бачили, що є проблеми. З Чорноморцем зіграли товариську гру, якраз і моделірували ці, і вже були проблеми. Ну, у нас не було багато вибору. І якраз нужно було не дати от якусь ошибку, яка з такою командою, як Звягель, нельзя ошибатися глобально. Ми дали ошибку і одразу пропустили цей м'яч перший. Хоча грали організовано, да, там моменти не сильно создавали, але потім були хороші контратаки, можна було по-другому зіграти. Ну, таке. Суперник якраз заслуговував на гол, і поэтому вони аж два забили. После перерви я вважаю, що ми дуже гарно зіграли, це радує, тому що ми строїмо команду вже на следующий сезон, здесь це факт. І ми создали дуже багато теж предпосилок моментів, гольових моментів, але ми опять їх не реалізували. Це клас ігроків, кваліфікація, які, ну, нам не вистачає. Тобто ми теряємо в простой ситуації м'яч, контратака у суперника, вони забивають. То же самое ми, і позиційно сьогодні атака добре працювала в другому таймі, і контратаки дуже такі хороші були. Ну, це ж нужно ж, опять же, хладнокровие, мастерство. Поэтому так і происходит. Десь нам повезло в прошлой грі на 90-й хвилині, десь ми могли виграти і у Юксі, і у Карпати. Ну, таке, там на нічию і там, і там. Но тут Нельзя сказати, що ми заслуговували на победу. Суперник по першому тайму більше був заряджений, і ми як-то боялись, хоча на них дави, на нас ні. Ну, ми вже в середу гра з Дружбою, опять лідер. То есть будем делать анализ, но опять проблема. Випав Ладика, 4 жовтих. То есть остался номінально один игрок оборони, так ярко виражений. Вот. Ну, будемо думати. У нас є багато ще часу. Ми кожну гру просто як тренування, як даємо новеньким хлопцям грати. Це важливо. Ну, подивимося, якщо буде далі.
Не все скоту маслениця. Кажуть, російська пословиця, прислів'я каже, не все коту, а тут не все скоту маслениця. Ну, сьогодні ми були тими скотами, яким не масляна. Що можна сказати?
Ви не впізнали свою команду?
Ну, <laughs> я їм в перерві сказав, ви підійдіть зараз до вболівальників, вони ж вас засвистять і заплюють. Вони всі кажуть, що ви здаєте. Ну, так і коли наш гравець різанув, ну, він дебютував в цій частині сезону. В тій частині восени він був основним гравцем, але потім Дмитрій виздоровів, і у нього ж була важка травма. І він не попадав в склад перші дві гри. Зараз Дмитрій пропускає дві гри, і ми його поставили. Ну, може, з Чорноморцем бачили, що він ще не достатньо готовий, ну, ризикнули. Ну, що можна сказати? Ну, можна було зразу два центральних захисники грати. Ну, ми знаємо, Звягель гостроатакуюча команда, вирішили заграти в три. Ну, трошки, скажімо так, хлопець підвів. Ну, тут таке, я б не став би сильно звинувачувати. Ну, да, зробив він там 11-метровий. Але, ну, команда не грала. Сьогодні не грала команда. Я не розумів, чому досвідчені гравці б'ють цей м'яч кудись по аутам. Куди ви його б'єте? Там, ну, невдоволені ми грою воротаря в першому таймі. В другому таймі він вже по-другому грав і питань немає. Ну, дуже багато м'ячів, ну, було віддано, просто віддано противнику. Перестали розігрувати. Ну, перестали розігрувати. Добре, вибиваємо. Ну, вибивати потрібно вкрай, там, групуватися, вибивалися. Ну, можна зараз багато перечисляти факторів. Ну, ви ж бачили, в другому таймі, коли противник трошки і підсів, то ми ж заграли, ну, якщо б сказали, що рахунок 3-0, так як ми грали в другому тайму, то я думаю, що ще ніхто б не повірив. Ну, і вони скинули оберти, вони ж теж ігри плотно йдуть, там такий щільний графік.
Я думаю, теж скинули оберти 3-0. Це вже такий результат був, ну, з запасом. І десь дозволяли собі лишнє. Ну, ми грали непогано. Вже, ну, тому що грали в футбол. Так я не знаю, я їм, ну, і я казав, ну, тренер сказав, і я ще підтвердив, ну, Звягелю зараз конче потрібна перемога. Вони 2-2 зіграли з Чайкою, 2-0 програли Юксі, з якою ми 1. І, ну, чим гірше Юкси, ми можемо їх і обіграти. Їм потрібно, вони будуть бігти вперед, відкриватися, можна їх спіймати на цьому. Ну, для цього, ну, в першому таймі вони і з Юкси сильно грали, потім вони збавили. Ну, потрібно було вимотати їх. Ну, перший тайм ми закінчили мінус 2 і вже було не так, вже вони нас ловили на контратаках.
Наступний суперник «Дружба» теж команда із верхньої частини турнірної таблиці. Чи є можливість, чи є час, щоб щось справити в позитивну сторону з нашого боку?
Ну, ми сьогодні грали без двох основних захисників, там травмувався Щербак і пропускає за дискваліфікацію дві гри Дмитрів після Карпат. Ну, це, мабуть, сказалося, тому що, ну, все-таки два центральних пів захисту у нас не було. Ну, і це була гірша гра. Ну, не знаю, десь, може, потрібна свіжа кров, тому що ті, хто вийшли на заміну, ви ж бачили, вони додали в грі. Ну, це була десь гірша гра у нас. І я б не сказав би, що Звягель сильніше Юкси. Ну, Юкси і доказали, що вона сильна, вони 2-0 виграли в наступній грі. І я б не сказав би, що Звягель сильніший Карпати 2. Я б не сказав би, тому що там, ну, там реально три хлопці потім вийшли в першій лігі, і 5 чи 6 навіть гравців там грають в першій команді, а Карпати вже в вищій лізі. Вони вже достроково в вищій лізі. Да. Я б не сказав би, що сильніший, але, ну, рахунок показує, що ми були вдвічі слабші, ніж в цих першій і другій грі. Чому так? Ну, це запитання я задав, це запитання гравцям, чому я не бачив такої самовіддачі і такого, ну, рвіння, такого пориву, ну, не такого відношення, як було в першій і другій грі. Ну, довга пауза. Ну, опять же, довга пауза. Ми зіграли з Чорноморцем гру. Ми вже і з Чорноморцем важкувато виглядали.
Може, вітамінів мало їдять.
Весна, так.
Да, весна, ну я не знаю, <laughs> а вітаміноз сказується.
Дякую.
Тут у кожного до себе запитання. Якщо їх це влаштовує когось, то у нас така гра не влаштовує. Ми будемо робити заміни, будемо ротацію робити, ну, будемо
Відповідні висновки.
відповідні висновки робити.